Tremendo dot com.
Доброго вечора, з вами Олексій Пученко, і це головне за цей тиждень. Розширяємось. Королівство Вейцорія вирішило розширити свої межі. На нових територіях наша влада побудувала нові міста та нові села. Під новими водами нашої держави наші дослідники знайшли під водою древнє місто та знайшли карту скарбів. Детальніше про це буде згодом. Реконструкція палацу спорту та підготовка до чемпіонату Майнкрафта з хокею, який відбудеться в червні. Вирішується, які арени будуть приймати хокейне свято. В королівстві Вейцорія з'явились дві нові друкарні. І про нову арену в нашій країні. Отже, сьоме квітня на календарі, неділя і час підбити підсумки подій, які відбулися за цей тиждень. Нові території. Вищий Вейцоріум та король королівства Вейцорії затвердили закон про приєднання нових територій до нашої держави. Про таке рішення Вищого Вейцоріуму ми спитали у її спікера. Ще у неділю минулого тижня наш король відправив експедицію на ті території, які ми приєднали, з метою перевірити, чи є там інші села, чи якісь населені пункти, і чи вони створили державу якусь чи ні. І нам прийшло повідомлення, що там пусто, лише такі островки з деревами, лісами. Тож ми подумали приєднати ці всі островки до нашого складу, щоб бути побільше і помогутнішою державою, як маємо виглядати. Також ми там побудували місто, села і дві військові бази. Там, звичайно, населених пунктів не так густо, але це лише початок, це лише перший тиждень. А що ж ви очікували? Швидко все будувати, ясно, що не вдасться, тому що є інші плани і мало грошей на це. Я чув це те, що будуть наші нові території. Також ми це обговорювали в Кабінеті міністрів. Всі затвердили те, що ми згодні на те, що в нас з'явились нові території. Вищий Вейцоріум проголосував за це, дали королю, король підписав документ і... І от ми отримали нові території. Також на цих нових територіях наша влада встигла побудувати три міста – Миколаєслав, Давидоград та Юзівку. Зараз на ваших екранах кадри із міста Миколаєслав, зараз будуть кадри із міста Давидоград, а також і з міста, яке знаходиться в Заліській губернії, з міста Юзівка. Також на нових територіях, за даними, було ще побудовано сім сіл та дві військові бази. Але про це буде пізніше, чи можете детальніше це дізнатися на нашому телеграм-каналі.
На нових морських територіях наші дослідники знайшли руїни будинку, який був побудований з часів античності. Також в цьому будинку знайшли карту скарбів, а потім за допомогою цієї карти знайшли самі скарби, але їх не стали чіпати. Ось перед вами фотографії з місць подій та те, що були у цих двох скринях. Підготовка до чемпіонату Майнкрафта з хокею, яке почнеться у червні. Одразу після парламентських виборів в нашій країні почнеться чемпіонат Майнкрафта з хокею. Про збірні поки що невідомо, але йдуть масові роботи щодо підготовки льодових арен в Крістіані, Маріобургу та Миколаєвславі. За даними, йде поки що реконструкція льодової арени в Крістіані. Маріобурзька арена, яка вміщає шістсот глядачів, вже практично готова. І вчора побудована в Миколаєвславі Спортек-арена буде чекати глядачів. Зараз буде невелика розповідь про льодову арену, яка знаходиться в Миколаєвславі. Це Спортек-арена, яка знаходиться у місті Миколаєвславі. А це табличка, яка показує, скільки глядачів вона може вмістити. Хоча в місті зараз проживає наразі сто сімдесят жителів. Коли ви заходите в цю будівлю, ви одразу бачите дві каси, фаншоп та місцеву їдальню, а також лавки та деякі рослини. На другому поверсі тут стоять столи і сидіння для того, щоб поїсти чи відпочити. І доволі непогано вони розмістилися, тому що за їхніми вікнами вам видно льодову арену. На третьому поверсі так само, там вікна, щоб подивитися, що відбувається на льоду, а також там стоїть стіл для прес-конференцій. І ось вона, ця сама Спортек льодова арена. У нижній частині секторів там розположені шість рядів по дев'ятнадцять місць. І також на цій арені висить величезний прапор нашої держави. Також наша країна готується до чемпіонату Майнкрафта також із футболу. І якраз перед вами фотографія із Миколаєвслава, де готується місцева арена, щоб приймати цю футбольну подію. Також у владі підняли питання щодо стіни, яка розділяє Герцизьку та Миколаєвславську губернію. Це був старий кордон висотою п'ять і більше блоків, і також колючим дротом зверху. Влада вирішила те, що це буде як оборонна споруда, яка буде захищати країну від інтервентів. Тобто вона належить тепер Міністерству оборони. Також на цій стіні висять таблички, які означають кордон між губерніями, а також що це частина військової інфраструктури. Також на цьому тижні в Миколаєві та Крістіані з'явились ось такі друкарні. Всередині цієї будівлі знаходяться три потужних принтера, верстаки та книжкові полиці, на яких знаходяться книжки, які відправляться в бібліотеки чи кудись інші місця, щоб продати. Саме в цій споруді друкують книжки та газети для нашого населення, щоб знали якусь інформацію, чи для дітей до шкіл, або для вільних читачів. Також наші дослідники виявили п'ятнадцяте село в цьому світі. Взагалі в цьому сіді було чотирнадцять сіл за останньою інформацією, але якраз сьогодні знайшли і п'ятнадцяте село. Якраз ця інформація дуже свіжа, яка була виставлена вранці. Щодо курсу валют, все поки що тримається стабільно і нічого не змінилось. Як завжди, долар по два смарагда, а євро по три. А ціни також не коливаються. Ну і зарплати поки що тримаються такі, які були зафіксовані минулого тижня. На цьому все. Наші новини за цей тиждень закінчуються. Зустрінемося з вами, друзі, чотирнадцятого числа. Так що я вам бажаю бути щасливими, добрими, щоб ви були здоровими.